Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було видно було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синєє море, кров ворожу. От тоді я дія, і лани, і гори все покину і полину до самого Бога Молитися а до того. Я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, Не забудьте пом'янути не злим тихим словом.